двадцять восьмого жовтня Україна відзначатиме сімдесяту річницю вигнання нацистських окупантів. Саме цій даті і присвятили літературну експозицію співробітники обласної бібліотеки імені Короленка. Тут представлені енциклопедії, історичні довідники та книги пам'яті, що в деталях розповідають про всі етапи визволення української ер ес ер. Втім, на експозиції можна побачити не лише академічні видання.
Не обходимо стороною ми і наших місцевих видавців, які описують також героїчний подвиг. В основному Чернігівщина славилася партизанськими загонами, і Студіонова Людмила слідами партизанського підпілля, долі обпалені війною, право на безсмертя дуже гарно описує ці подвиги наших підпільників, які діяли в лісах Чернігівщини.
З року в рік інтерес до подій Другої світової не зменшується, адже в її історії залишається чимало білих плям, тож цікавляться цією літературою і історики-дослідники, і студенти, і школярі.
Звісно, найчастішими гостями в нас це є студенти історичного університету. Також сьогодні у нас будуть на зустрічі присутні студенти ліцею гуманітарного напрямку і хіміобіологічного. От, ці книжки дуже користуються попитом. На жаль, всіх ми представити їх на виставці не можемо. Ми представляємо тільки маленьку краплиночку тих книжок, які в нас є у фондах.
Щоправда, художньої літератури на означену тематику, яка б поза межами навчальної програми могла зацікавити молодь, останніми роками до фондів бібліотеки надходить не так і багато.
В основному це йдуть довідники, це йдуть алфавітні списки людей, які, яких віднаходять, які поповнюються ці списки. Це ці списки людей, які загибли в роки Великої Вітчизняної війни. Дуже широко нашу Чернігівщину, наприклад, висвітлює книга «Скорботи України. Чернігівська область», яка видана в шести томах, і там в алфавітному порядку всі райони Чернігівської області представлені люди, які загинули у роки Великої Вітчизняної війни.